Всім <clears throat> доброго вечора. Христос народився. Давайте поговоримо сьогодні про зустріч з Богом. Що починається Бог? З молитви, з обрядів, з храму, з поста, з ритуалів, з свічки, з куполів, з релігії, чи коли помираєш, тоді починається Бог. Багато людей говорять про Бога <clears throat> особливо тепер, так? А Бог починається що? З покаяння, як Ісус говорить, покайтесь, бо приблизилось Царство Небесне. Не тоді, коли ми в гробі вже не лежимо, там Царства Божого немає. Вже Бог живий і живе в живих людях. Коли людина не жива, тоді Бог в ньому живе, а коли людина мертва, то душа вона виходить, і дух, душа прикріплена до духа, і якраз душа це і є наші, це почуття, емоції, це все, це все. А ми це є храм Божий, а Бог це є дух. І за те пише, що хто знає Бога, поклоняється в дусі і істині. Будинок, наприклад, хто головний в будинку? Власник чи будинок? Вірно, що власник будинку, так? Так само і ми в своєму <clears throat> Бог головний у нашому будинку, так? Тому що ми є дух. І ми створені по подобі і образу Бога, тобто по духу. І за те найперше Ісус говорить: покайтесь, бо приблизилось Царство Боже. Царство Небесне це так, де Бог царює, і це там, де Бог царює, і коли Ісуса запитували, а де воно є, то Ісус що відповів? Ісус сказав: Царство Боже є у вас. Тому що якщо ми будемо знати Бога, тоді Бог буде жити у нас. І за те Матвій, Марко і всі пишуть: покайтеся. І тому ми повинні покаятися, бо тому що без покаяння я не буду розуміти Біблію. Я не можу приблизитись до Царства Божого, до Бога. А Царство Боже це є Бог. І Петро також був, коли проповідував, говорив, що всім фарисеям, книжникам його запитали, ми ж покаялися вже, ми зрозуміли, що ми Ісуса розіп'яли, що необхідно робити. І Петро сказав їм: покайтеся. І так же само Павло говорив, щоб ми своє я, свою думку, все старе залишили, умертвили всі свої гріхи, всі ці блудства і так далі, і щоб ми виправилися, і Бог щоб став у нас на першому місці. Якщо не буде покаяння, то ми просто не пізнаємо Бога. От і все. І тому ми не розуміємо Бога. Коли Ісуса питала, скільки раз каятися, то Ісус що сказав? Ісус сказав 7 по 70, та? Тобто 490 разів у день. Якщо брат кається, прости йому.
Тоді, коли людина починає виправлятися, це є покаяння. Просто зібрання релігіозне – це недостатньо цього всього, немає покаяння. Бог святий, і Він хоче, щоб ми були святі. Бог – це є любов, і Він хоче, щоб ми любили. Тому нам необхідна віра, покаяння, виправлення. І тоді починається інше життя з Богом. Царство Боже йде у нас. Тобто ми повинні вірити, що Бог є, повинні покаятися, визнати і виправлятися, визнати всі свої гріхи, всі свої нюанси, що ти зробив, всіх простити, любити. Тому не сміймося над Богом. Це і є, коли ти покаявся, але починаєш відвертатися від Бога назад до своїх гріхів. Це є дуже серйозно, тому що Бога ти обманюєш, тому що Боже Царство, воно береться зусиллям, а не просто так. Ой, я покаюся і далі собі там п'ю, куру, там, і блудствую і так далі. Люди приходять, і Бог дає їм милість свою, свободу, зцілення від депресії, до всього, а людина далі починає розпинати Ісуса Христа. Тому Бог, Він не є дурак, <laughs> як ми думаємо собі всі. Тому ми повинні покаятися і вірити у Євангеліє, щоб сатана від нас відійшов, щоб прийшла милість Господня у наше життя і щоб Царство Боже прийшло у наше життя. Амінь.